Подивіться, друзі, яка зима. Подивіться, як засипало повністю, яка гли- глибокість снігу. І тепер прошу вашої уваги. Поля, сніговий шторм повністю зараз покриває Канаду, Едмонтон, околиці Едмонтона. І взагалі майже нічого не видно. Просто оце так зима, оце так природа. Ну як можна таке не любити, як можна таке навіть не показати? І як можна говорити про те, що зима погана? І тут наші предки колись працювали та фактично жили в такому кліматі в Канаді, як приїхали тільки сюди і відкрили двері для всіх наших іммігрантів. Подивіться просто на це, як це гарно та прекрасно. Скільки машин їде, як вони всі обережно проїжджають, тому що бояться, що дуже сильно сніг на їх накриє. І зараз от ще отам з цього боку навіть їде автомобіль з перегорі... перегорілими фарами. І це просто не вражаюче. Радий, що я можу це все показати.